Діяння апостолів, розділ 18. Після цього Павло вийшов з Атен і прибув до Корінту. Він тут знайшов одного юдея на ім'я Акила, родом з Понту, що прибув недавно з Італії, і Прискилу, його жінку, бо Клавдій був звелів усім юдеям вийти з Риму. І він пристав до них. А що він був того самого ремесла, то перебував у них і працював, бо ремесло їхнє було намети виробляти. Щосуботи ж вів бесіди в синагозі і переконував юдеїв та греків. Як же прибули з Македонії Сила та Тимотей, Павло запопадливо взявся за слово, засвідчуючи юдеям, що Ісус є Христос. А що вони противилися і хулили, він обтрусив свою одежу і до них мовив: «Кров ваша хай впаде на голови ваші. Я чистий, віднині піду між поган». І, вийшовши звідтіль, пішов у господу до одного на ім'я Тит Юст, який був богобійний, а його дім був сумежний синагозі. Крисп, голова синагоги, увірував у Господа з усім своїм домом, та й багато корінтян, чувши слово, увірували і хрестились. Уночі ж Господь сказав до Павла у видінні: «Не бійся, говори лиш, не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не нападе на тебе, щоб тобі завдати лиха, бо я маю багато людей у цім місті». І він перебув рік і 6 місяців, навчаючи їх Слова Божого. Коли Галліон був проконсулом Ахаї, юдеї однодушно піднялись проти Павла і привели його на суд, кажучи: «Цей проти закону намовляє людей шанувати Бога». А як Павло хотів відкрити уста, Галліон сказав до юдей: «Якби йшлося про якусь кривду чи якийсь злочин, я б вислухав вас, юдеї, як воно й слушно. Коли ж ведуться суперечки про слова й імена та про закон ваш, самі глядіть. Не хочу бути я суддею у цих справах». І прогнав їх із суду.
Тоді всі греки схопили Состена, голову синагоги, і заходились його бити перед судом. А Галліонові було проте цілком байдуже. Павло ж, перебувши там ще доволі днів, попрощався з братами і відплив у Сирію, а з ним Прискила і Акила. Він остриг собі голову в Кенхреях, бо мав обіт. Прибули вони в Ефес, і він зоставив їх там, а сам, увійшовши в синагогу, диспутував з юдеями. І коли ці просили зостатись у них довше, він не згодився, але попрощався з ними, мовивши: «Я знову до вас повернуся, як на те воля Божа», і відплив з Ефесу. Зійшовши в Кесарію, він пішов, щоб привітати церкву, та й пішов у Антіохію. І, перебувши там деякий час, він рушив далі і пройшов за порядком Галатський край та Фригію, утверджуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполлос, олександрієць родом, людина красномовна і сильна в писанні, прибув до Ефесу. Він був наставлений на шлях Господній і, палаючи духом, бесідував і навчав точно про Ісуса, дарма що знав тільки хрещення Йоанна. Отож він сміливо почав говорити в синагозі. А почувши його, Прискила і Акила взяли його до себе і точніше виклали йому путь Божу. Коли ж він хотів піти в Ахаю, брати заохотили його до того і написали учням, щоб його прийняли. І він, прибувши, багато допомагав тим, що увірували, завдяки ласці, бо сильно переконував юдеїв, доводячи з письма прилюдно, що Ісус – Христос. Перше послання до Коринтян, розділ 5. Взагалі чути між вами про розпусту, і то про таку розпусту, якої і між поганими нема, що хтось має за жінку батькову жінку.
І ви ж наповнилися гордощами, хоч повинні були б сумувати, щоб виключити з-поміж себе того, хто допустився цього вчинку. Бо я, неприявний тілом, але присутній духом, уже засудив, немов би був присутній, того, хто таке вчинив. Щоб коли в ім'я Господа нашого Ісуса зберетесь ви і дух мій, силою Господа нашого Ісуса видати такого сатані на погибель тіла, щоб спасся дух його у день Господній. Недобра ваша хвальба. Хіба не знаєте, що трохи закваски заквашує усе тісто? Усуньте стару закваску, щоб ви були новим тістом, так як ви і є, прісні. Бо Пасха наша, Христос, принесений у жертву. Отож святкуймо не у старій заквасці, ані у заквасці злоби і лукавства, а в опрісноках чистоти і правди. Я вам писав був у листі не мати стосунків з розпусниками, не взагалі з розпусниками цього світу, чи то з зажерливими, чи з грабіжниками, чи з ідолопоклонниками, бо вам довелося б вийти з цього світу. А написав я вам, щоб ви не мали зносин з тим, що, називаючи себе братом, є розпусник чи зажерливий, чи ідолопоклонник, чи злоріка, чи п'яниця, чи грабіжник. З таким навіть не їсти. Чого б я мав тих, що осторонь, судити? Хіба ж ви самі не судите тих, що з нами? Тих же, що осторонь, Бог буде судити. Виключіть злого з-поміж себе. Псалом 113. Алілуя! Хваліте, слуги Господні, хваліте ім'я Господнє. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і повіки. Від сходу сонця до його заходу хвальне ім'я Господнє. Високий над усіма народами Господь, над небесами Його слава.
Хто, як Господь, Бог наш, що восідає на престолі, що дивиться униз на небо і на землю, що піднімає з пороху злиденного, що з гною бідного підносить, щоб посадити його з вельможами, з вельможами народу свого, дає неплідній жити в хаті, зробивши з нею щасливу дітей матір. Книга Проповідника, розділ 7. Ліпше добре ім'я, ніж дорога олія, і день смерті, ніж день народження. Ліпше йти у дім, де плачуть, ніж у дім, де бенкетують. Бо такий кінець кожного чоловіка, і живучий приймає це до серця. Ліпше смуток від сміху, бо від смутного виду добрим стає серце. Серце мудрого у домі смутку, серце ж дурня в домі радості. Ліпше слухати догану мудрого, ніж пісні дурнів, бо як тріскання тернини під казаном, так сміх дурного. Це теж марнота. Насильство чинить мудрого дурним, а подарунки псують серце. Ліпший кінець справи, ніж її початок. Ліпше покірний духом, ніж гордовитий. В біді чи гаразді будь рівнодушний. Не спішись до гніву духом, бо гнів гніздиться в серці дурнів. Не кажи, що часи колишні були ліпші, ніж теперішні, бо то не мудрість піддала тобі це питання. Ліпше мудрість, ніж спадщина. Вона корисна тим, що бачить сонце. Під захистом мудрості, як під захистом грошей, а перевага знання в тому, що мудрість дає життя тому, хто її має. Розглянь уважно діло Боже. Хто бо може випростати те, що він скривив? У день щастя будь щасливий, а в день нещастя розважай. Бог однаково створив і цей, і той, щоб ніхто не міг дійти, що буде після нього.
Усе я бачив за днів моєї марноти, і праведника, що у своїй праведності гине, і безбожника, що у своїй безбожності довгий вік тягне. Не будь надмірно справедливим, ані занадто мудрим, чого б тобі себе губити. Не будь надто злим і не будь дурним, чого б тобі не у свій час вмирати. Добре, коли триматимеш одне, та й другого з рук не пустиш, бо хто боїться Бога, тому одне і друге поталанить. Мудрість дає мудрому більше сили, ніж 10 старшин у місті. Нема на світі такого праведника, що чинить добро, ніколи не згрішивши. Не вважай на кожне слово, що говорять, щоб не почути тобі часом, як власний твій слуга тебе проклинає. Сам бо добре знаєш, як часто ти також проклинав інших. Усього того я досвідчивсь мудрістю. Я мовив: хочу бути мудрим. Та це було для мене недосяжне. Далеко те, що було, глибоко, преглибоко. Хто його знайде? Я звернувся моїм серцем до того, щоб довідатись, вислідити і розшукати мудрість та розум. І я спізнав, що нечестивість є безумство, і дурнота – божевілля. І я дізнався, що жінка гіркіша від смерті, що її серце – тенета і петлі, а її руки – пута. Хто Богові вгоден, той вирветься від неї, а грішник ускочить у її руки. От що знайшов я, каже Когелет, прикладаючи одне до одного, щоб знайти оцінку речей. Її моя душа шукає й досі, та не находить. На 1000 знайшов я одного чоловіка, а жінки між усіма я не знайшов ні одної. Лише оце, бач, і знайшов я, що Бог створив людину прямодушною, вона ж стала шукати вигадок.
Книга пророка Даниїла, розділ 8. Третього року царювання царя Валтасара з'явилось мені, Даниїлові, видіння після того, що з'явилось було мені раніше. Бачив я у видінні, а був я, коли його бачив, в сузах замку, що в Елам країні. Бачив я у видінні, ніби був я коло ріки Улаю. Підвів я очі і дивлюся, аж ось стоїть один баран над рікою. В нього два роги, високі роги, але один вищий від другого, і вищий виріс навпісля. І бачив я, як той баран бив рогами на захід і на північ, і на південь, і ніякий звір не міг устоятися проти нього, і ніхто не міг визволитися з його лабет. Він робив, що хотів, і став великим. Отже, коли я уважно придивлявся, аж ось від заходу козел надходить зверху по всій землі, не доторкаючись землі, і в того козла видко було ріг між очима. Він підійшов до барана, який мав два роги, і якого я бачив, як він стояв над рікою, і кинувся на нього з шаленою силою. Я бачив, як він, наблизившись до барана, розлютився на нього і вдарив його, і зламав у нього обидва роги, і не мав баран сили встоятися проти нього. Повалив він його на землю і розтоптав його, і не було нікого, хто б міг визволити барана з його лабет. Козел став дуже великим. І коли він став сильним, зламався великий ріг, а замість нього виросли чотири інші, звернені за чотирма вітрами неба. Від одного з них виріс другий, маленький ріг, що став незмірно великим, виріс на південь, на схід і на славний край. І піднявся аж до небесного воїнства, і скинув на землю частину воїнства і зір, і розтоптав їх. Він піднявся аж до начальника воїнства і забрав у нього повсякчасну жертву і перевернув місце його святині. Тож на повсякчасну жертву був покладений гріх, і правду кинуто на землю. Він учинив так, і йому пощастило.
І я почув, як один святий говорив, а другий святий сказав тому, який говорив: «Доки триватиме видіння про скасовану повсякчасну жертву, про гріх руїнницький, поставлений там, і святиню та потоптане небесне воїнство?» А той йому: «Аж до 2300 вечорів та ранків, тоді святиня ввійде в свої права». І сталося, коли я, Даниїл, дивився на те видіння і намагався його збагнути, аж ось передо мною став хтось, хто мав вигляд мужа. І я почув від середини Улая людський голос, що скричав, промовлявши: «Гавриїле, витлумач йому видіння». І він приступив до того місця, де я стояв. Та як прийшов він, то я злякався і упав ниць, а він промовив до мене: «Зрозумій, чоловіче сину, що видіння для часу кінця». Коли ж він говорив до мене, я лежав непритомний обличчям до землі, але він доторкнувся до мене і поставив мене на рівні ноги, і мовив: «Ось я показую тобі, що буде наприкінці гніву, бо видіння стосується часу, призначеного для кінця. Баран, що ти бачив з двома рогами, це царі мідянські та перські, а козел кудлатий – це цар грецький. Великий же ріг, що межи очима в нього, це цар перший. А що він зламався і що замість нього виросли чотири інші, це означає, що четверо царств постане з його народу, але вони не матимуть такої сили, яку він мав. А наприкінці їхнього царства, коли грішники довершать міру, настане цар зухвалий, хитрий. Сила його буде велика, і він накоїть спустошень дивовижних, і що робитиме, йому поведеться. Він вигубить потужних і народ святих. На святих він розум свій спрямує, і підступ у його руці буде здійснюватись. Він загордіє своїм серцем і зненацька вигубить багато людей. Він встане проти князя над князями, але й зламаний буде не рукою людською. Видіння ж про вечір та про ранок, як було сказано, воно правдиве. І ти сховай оте видіння, бо воно належить часів далеких.
І я, Даниїл, був виснажений і лежав недужий кілька день. Потім же я встав і клопотався царськими справами. Я був здивований видінням і не розумів його.